Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу на картах Таро для знаку Зодіака Терези. Цей розклад буде на дві тисячі двадцять четвертий рік. Щомісячно. На кожен місяць окрема карта. Ми будемо з вами дивитися загальний фон місяця, що буде відбуватися, а також на додаткових п'ятьох колодах карт будемо брати ще карти пояснення. Розпочинаємо, друзі. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. Запрошую знак Зодіака Терези до перегляду. А також, якщо ваша кохана людина або улюблений малюк, також Терези, і в нього якісь цікаві події в житті очікуються, наприклад, поступати в університет або таке інше, або ваші діти планують одружитися, рекомендую дивитися поради від карт Таро. А ми розпочинаємо. Січень. Колесо року. Ця карта каже вам про те, що ваш рік має спливати успішно, і чотири однакових шанси – весна, зима, літо, осінь – у вас є для того, щоб успішно спливав цей рік. Зазвичай, друзі, це старший аркан, і не потрібно брати додаткові карти, але ми візьмемо пораду від карт Мадам Ленорман, на що звернути увагу саме в січні. Це карта долі. Якісь події, котрі будуть відбуватися у вас в січні, можуть вплинути на ваше подальше життя. Наприклад, зустріч, зустріти кохану людину, з якою ви потім одружитесь, або, наприклад, поступити в університет для отримання вищої освіти, щось таке дуже глобальне. А ми прямуємо далі. Лютий.
Королева Пентаклей. Вона каже про те, що ваш місяць буде дуже успішним. Якщо ви жінка, то ви заробите дуже гарні гроші, зробите якусь таку роботу, можливо, яка творча, а можливо і ні. Але ви заробите свої гроші і будете цим дуже задоволені. Також королева Пентаклів каже про добре здоров'я і, як то кажуть, сили на те, на все це, що ви маєте зробити. Запитаємо, що саме може стати важливим для вас в лютому, для знаку Терези. Колесниця може стати важливим. Колесниця – це старший аркан, і може стати важливим якась далека дорога або переїзд, або ви будете їхати кудись в відрядження, і щось може таке важливе статися. І ще одна маленька порада від карт Ленорман, що стосується до цієї, цього відрядження, цієї дороги. Все буде стабільно і так, як вам те має бути. Далі, друзі, березень. П'ятерочка пентаклів. Вона каже про те, що фінансове становище буде бажати кращого. Можливо, ви щось, наприклад, заробили, сплатили якісь свої фінансові квитанції, і грошей залишиться досить мало. Або ви розпланували щось таке велике купувати, а грошей у вас не вистачає. І ви будете з цього приводу трохи сумувати. Пентаклі можуть, кажуть, можуть казати про те, що своє здоров'я може якось, так би мовити, прихрамувати. Або легке сезонне захворювання, не обов'язково гроші. Два варіанти: або гроші, або здоров'я. Дивимось, що саме ви маєте робити в березні, щоб покращити ситуацію. Колода сімдесят вісім дверей. Четвірочка пентаклів. Тут п'ятірка, тут четвірка. Зазвичай п'ятірка, четвірка – це стабільна карта. Вона хоч і маленька, але вона стабільна. Вона не дає можливості зробити щось неймовірно, щоб велика дівчина зайшла в маленькі двері. Але стабільність вона дає. Зараз ми ще візьмемо пораду від мадам Ленорман.
Миші. Якийсь у вас буде березень трохи напружений. І здається мені, що напружений він буде у вас через фінанси. Як саме ви можете вийти з цієї ситуації? Або вам допоможе хтось із близьких, або ви заздалегідь, наприклад, маєте собі якісь додаткові гроші, котрі відкладені. Наприклад, якщо ваша дитина зібралася поступати в університет, і тут вам ще у вас залишається дев'ять місяців або вісім до поступлення, і тут вам кажуть з університету, що ви маєте йти на курси підготовчі, і вам треба сплатити якісь гроші. Тобто саме така може виникнути ситуація. Нічого, як то кажуть, смертельного, але гроші треба вам мати. Давайте, друзі, щоб ще ваша мишка вам, ваші мишки вам не заважали, спитаємо, що гарного буде в березні для знаку зодіака Терези. Сама випала карта, і вона означає четвірочка мечів. Буває іноді складні ситуації, але завжди є вихід з кимось проконсультуватися або десь щось перепозичити. А ми прямуємо далі на квітень місяць. Ось ваше обнулення. Можливо, ось ця ситуація виникне у вас, ви, наприклад, захотіли щось змінити роботу або щось запланували собі, тому що ось ця карта старший аркан Блазень каже про те, що ви будете щось розпочинати, розпочинати нове та грандіозне. Хто саме вам допоможе з цим? Король Пентаклів допоможе вам фінансово з вашими планами. Що вам полегшить вашу роботу? Колесниця. Знову ж таки старший аркан. Два старших аркана. Колесниця, а також блазень. Можливо, ви будете кудись їхати в квітні, розпочинати нову справу. І якісь фінансові вливання будуть у вашу справу зі сторони короля Пентаклів. А у нас з вами наступний місяць – це травень.
Старший аркан закохані. Він каже про те, що ви будете укладати нові договори або якісь важливі події будуть відбуватися. Для тих, хто планував весілля, можливо, це саме воно і є. Знову ж таки кажу, що це старший аркан, і його не треба розкривати більше. Але ми запитаємо, на що вплинуть ці події і на що звернути увагу Терезам в місяці травень. Принцеса жезлів. Звернути увагу на те, що вам треба буде трохи попрацювати енергійно, наполегливо, бо принцеса жезлів саме така. Попрацювати для того, щоб ваш договір або якась важлива подія відбулася. Ще одна порада. Не бійтеся, якщо це буде трохи зі складнощами. Тому що карта Старший Аркан, вона вам обіцяє успіх, а також результат. Добрий результат. Далі, друзі, червень. Десяточка жезлів. Вона каже про те, що якісь труднощі ви будете долати, але ці труднощі вже на періоді свого завершення. Тому що десятка хоч і маленька карта, але вона остання. Подивимось, які саме труднощі ви будете долати. І з якого приводу. Десяточка пентаклів. Тобто, друзі, десятка жезлів і десятка пентаклів. Можливо, ви щось захотіли саме в місяці червень. Наприклад, купити на всю родину путівки десь на відпочинок. І це вам буде складно, але ви будете до цього працювати для цього і докладете всіх зусиль. І візьмемо з колоди сімдесят вісім дверей, що саме вам з цим допоможе. Карти автоматичне допоможе сонце. Друзі, дуже гарна карта, старший аркан, сонце. І вона каже про те, що ви з усім упораєтесь, ви десь знайдете, заробите ці гроші, і ваша, ваш проєкт буде успішним. Далі, друзі, липень.
Карта Дьявол. Вона каже про те, що якісь події можуть відбуватися не так, як ви запланували. Якщо у вас буде якась спокуса зробити щось не таке, як має бути, я маю на увазі не згідно з законодавством, то ви маєте знати, все, що робиться не на стороні добра, воно рано чи поздно воно вийде на поверхню, і ви в тому розчаруєтесь. Подивимось, з якого приводу цей, ця спокуса для Терезів в липні. З приводу дороги. Шестірочка мечів. Дорога. Дорога куди? І як цю ситуацію розрулити? Шестірочка пентаклів. Подарок якийсь. Дорога, подарок і старший аркан дьявол. Зверніть увагу в липні, щоб ви не попали ні в яку складну ситуацію. Іноді таро тільки попереджують, а людина сама приймає рішення і робить так або інакше, але щоб це відповідало всім планам, а також принципам. А у нас з вами серпень. Це карта Вісельник, також старший аркан. Хочу сказати, що за вісім місяців у вас уже випало старших арканів шість. Саме тому, друзі, перша половина року у вас буде дуже насичена. Подивимось, які саме події у вас зупиняться, тому що вісельник каже про те, що щось зупинилося, якась ситуація. Які у вас події зупиняться? З якого приводу? Троєчка жезлів. Можливо, ви щось хотіли розпочати, якусь справу, і для цього взяти собі помічників, або якісь ті, хто з вами цю справу хотів розпочати. Але щось тут пішло не так і все зупинилося. Що вам може допомогти? Колода сімдесят вісім двері. Карта Мир. Знову ж таки, старший аркан. Після оцієї вашої зупинки буде, бачите, народження нового щось, грандіозного і нового. Тому що дитина народжується, та ніби ваш якийсь проєкт або щось таке дуже-дуже важливе.
Спочатку буде стояти на паузі, але потім все одно в серпні місяці ви зможете це зробити. А ми прямуємо далі. Місяць наступний вересень. Король Пентаклів. Ця людина може вам допомагати в ваших справах, або які, якийсь фінансист, або ви можете заробити якісь важливі гроші. Подивимось, що саме. Вісьмірочка жезлів. Щось пов'язане з, з рухом. Якщо ви будете щось робити, то вам потрібно буде пришвидшуватися. Наприклад, ви тут не могли знайти інвестора, потім ви його знайшли, ваш проєкт розпочався, і далі цей інвестор з вас требує результат. Ну, подивимося, що саме сімдесят вісім дверей вам підкажуть. Карта Луна. Все буде зависіти від ваших якихось дій, подій, а також вашого ставлення до цього проєкту. Якщо ви будете ставитися старанно і, наприклад, ваші інвестори побачать це, то ось ця карта Луна, вона також має форму копійки і каже вам про те, що результат буде. Але цей результат може залежати саме від вас, від вашої праці. Тому що жінка тут на березі моря, вона очікує дитину, але вона не знає, хто це. Одна дитина, дві дитини. Тобто поки що це таємниця. Далі, друзі, жовтень. Карта перемоги. Дуже гарна карта, дуже позитивна. Ми її всі чекаємо. Зараз подивимось, до чого вона стосується. Якісь документи. Що дадуть ці документи? І в чому саме ви будете переможник? Можливо, ви завершите цей проєкт, котрий ви почали серпень, вересень і перемога в жовтні. Карта дев'яточка жезлів. Вона каже, що ви щось захистите, можливо, наприклад, хтось дисертацію, тому що дев'ятка жезлів – це така карта, котра подолання складнощів. Людина іноді сама не, не вірить в то, в те, що вона це може, але вона це зробить. Про це каже дев'ятка жезлів.
Далі, друзі, листопад. Паж Пентаклів. Це невеликі гроші, повільний рух. Можливо, ви будете щось робити, не поспішаючи, і отримаєте за це невеликі гроші, але ті, які ви запланували. І ви будете з цим згодні. Подивимось, що саме за гроші і чим ви будете займатися. Десяточка мечів. Можливо, щось, наприклад, якийсь проєкт ваш або якісь дії, котрі ви запланували, прийдуть, наприклад, підуть не по тому шляху, що ви собі запланували. Наприклад, купили шпалери, зробили в кімнаті ремонт, а дружині не сподобалось колір шпалер. І тому ви купили ще одні, грошей залишилось мало, шпалери не сподобались. Ось така десяточка мечів. Коварна. Подивимось, що саме, подивимось, що ви саме ще маєте зробити в листопаді. Тройка кубків. Ви будете радіти цій ситуації, яка склалася. Яким чином невідомо, але ось це, після цього розчарування ви будете ще й радіти. Про це каже вам трійка кубків. І залишається, друзі, у вас грудень. Вісьмірочка мечів. Це карта втоми. Вона каже про те, що рік у вас був напружений, і ви дуже сильно втомилися. Але із кожного положення є як мінімум два виходи. Подивимось, друзі, яка причина вашої втоми? Ви що, забули поїхати в відпустку? Ось тут у вас була колесниця. Ви кудись їхали, і ще одна десь була колесниця. І дорога була ось тут. Десь ви їхали. Так, подивимось. Восьмірочка мечів. Яка причина? Паж кубків. Можливо, ви втомилися, можливо, ви приділяли багато уваги як роботі, так і своїм домашнім. Паж кубків – це може бути ваша дитина, з котрою іноді потрібно робити уроки або щось вкладати, якісь сили в її навчання. Наприклад, відвідувати спортивні якісь змагання. Так, що зараз подивимося, як цю ситуацію виправити. Де вам взяти сили в грудні місяці перед Новим роком? Знову п'ятнадцятий старший аркан.
Зараз ми подивимось, що саме він хоче вам сказати. Карта книги. Можливо, щось таке відбулося, що ви ось такі розочаровані, розчаровані і щось, наприклад, пішло не так, як ви запланували. І ви тим самим дуже розчаровані. Вам треба десь взяти натхнення, якийсь позитив. Де саме ви можете його взяти? У кожної людини своя історія. Хтось бере його в дітях, а ось тут, наприклад, карта дьявола, вона може порекомендувати, щоб ви пішли десь на якусь вечірку, дискотеку і, як то кажуть, іноді треба зняти стрес танцями до ранку. Ось такі, такі, така порада. А ще, друзі, для того, щоб бути, наприклад, більш в чомусь впевненим, ніколи не зайве вивчити це питання. Наприклад, якісь документи почитати, або додаткову літературу, або щось пошукати в інтернеті, для того, щоб набратися сил. І ця восьмірочка мечів від вас пішла. Зараз ми з вами подивимось пораду на картах Таро Мінерали. Для знаку зодіака Терези на дві тисячі двадцять четвертий рік. Сапфір, друзі. Хто читає англійською, прошу. Хто ні, я зараз перекладу. Сапфір. Як ви знаєте, сапфір буває не тільки синій, буває жовті сапфіри, бувають прозорі лейкосапфіри. Зараз ми подивимось, що він хотів вам сказати. Легко робіть це. Ваше здоров'я, щастя і достаток вимагають бережливого ставлення до життя та роботи. Друзі, дуже таке, така проста та умна порада. Тому що, коли ви щось робите, не докладайте до цього всіх зусиль, робіть все поступово, не звалюйте на себе більше, чим, ніж ви можете зробити, і все у вас вийде так, як ви хотіли. Ось ця десяточка жезлів також про це каже. Не робіть все, не звалюйте на себе все, що можуть робити хтось, ті, хто поруч з вами.
Ось так, друзі, ось такий розклад для вас вийшов. Я бажаю вам успіху, успішного та радісного дві тисячі двадцять четвертого року для знаку Зодіака Терези. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.